Тема уроку: світловий промінь і світловий пучок. Закон прямолінійного поширення світла. Сонячне та місячне затемнення. Домашнє завдання: опрацювати параграф 10, виконати вправу номер 10, 2, 3. Так, проблемне питання. Як поширюється світло у просторі? Що таке тінь і напівтінь? Що випромінює увімкнутий у темряві ліхтар? Так, от подивіться, ліхтар випромінює світловий пучок. Ми його можемо бачити вже по цьому контуру, який відкидається на стінку. Бачимо ось так або так. Це все світловий пучок. Так, світловий пучок – це сукупність світлових променів. Тобто от у нас зеленим кольором показано джерело світла, і з нього йдуть промені. Світлові промені – це промінь, це напрямок, фактично в якому поширюється світло. От всі оці точки протяжного нашого джерела світла випромінюють світлові промені. Світлові промені поширюються в певних напрямках, ну а сукупність таких світлових променів називають світловим пучком. Бувають збіжні, розбіжні і паралельні. <clears throat> Світловий промінь – це лінія, що вказує напрям поширення світлового пучка.
Електричний ліхтарик випромінює світловий пучок, який напрямлений на екран. Проходячи через отвори, світловий пучок стає тоншим по мірі зменшення їх діаметрів. Через останній самий вузький отвір проходить самий тонкий пучок. Ми бачимо, що світло розповсюджується прямолінійно. Це можна довести, провівши наступний дослід. Нам знадобиться джерело світла, екран та три однакових листки картону з отвором в центрі кожного. Джерело світла та екран потрібно розмістити так, щоб на екрані з'явилася пляма світла. При цьому отвори в листках картону повинні бути розміщені на одній прямій. Що відбудеться, якщо здвинути в сторону один із листків? Отвори вже не будуть знаходитись на одній прямій, та світло надійде до екрану. Таким чином, пляма світла на екрані зникне.
Що ми бачимо з цього відео? Який можна підсумок підвести до цього відео? Що світловий промінь поширюється вздовж прямої. Світло поширюється прямолінійно. Прямолінійно. І звідси встановлено закон прямолінійного поширення світла. У прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. У прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Це закон прямолінійного поширення світла. Запишіть закон до зошита, ну і можна <clears throat> його <clears throat> зобразити за допомогою рисунка. От показуємо джерело світла S. Так, показуємо таким чином екрани. Але так зображаємо, щоб отвори були вздовж одної прямої. І показуємо цей прямолінійний напрям. Ну, це краще під лінієчку показувати, вздовж якого поширюється світло.
Перед екраном знаходиться непрозорий диск на підставці та освітлювач. Якщо освітлювач увімкнути, за диском виникне область простору, в яку не потрапляє світло. Цю область називають тінню. Замітимо, що форма тіні на екрані відповідає формі предмету, за яким вона утворюється. Розмір тіні залежить від відстані між предметом та джерелом світла. Чим відстань менша, тим більший розмір тіні. Та навпаки, при віддаленні предмета від освітлювача розмір тіні наближається до розміру самого предмету, а її контури стають більш чіткішими.
Так, от на цьому відео ми подивилися механізм утворення тіні. Тобто звертаємо увагу, що таке тінь. Тінь, до речі, буває повна тінь і напівтінь. Тінь – це повна тінь, це область простору, в яку не потрапляє світло від джерела. Ось бачимо, у нас є джерело, ось фігурка іграшки. І за фігуркою іграшки утворюється контур, де світло взагалі не потрапляє, тому що закривається самим тілом. І ось ця зона, куди не потрапляє світло від джерела через перешкоду, перепону, називається зоною тіні або повна тінь.
Так, ну от утворення тіні можемо спостерігати за рисунком. Цей рисунок замалюємо до зошита. Можна так простіше замалювати. Показуємо точку джерело світла, показуємо тіло, яке є перешкодою, і показуємо екран. Далі беремо лінієчку і отак проводимо дві прямі, так, щоб вони йшли від точки С по краях тіла і до перетину з екраном. І ось оця зона, це в нас буде тінь. Тінь.
Для отримання напівтіні додамо другий освітлювач. При освітленні диску одночасно двома джерелами світла за ним утворюється область, куди не потрапляє світло жодного освітлювача. Цю область називають тінню. Окрім цього, утворюються області, де відсутнє світло одного із джерел. Цей частково освітлений простір називають напівтінню. На екрані зараз помітні дві бліді напівтіні диску, а там, де вони перекриваються, область тіні. При збільшенні відстані між джерелами світла розмір тіні зменшується. Тінь можна зменшити, наближаючи предмет до освітлювачів. При віддаленні предмету розмір тіні збільшується.
Так, от на цьому рисунку ми побачили механізм утворення півтіні. Тобто півтінь у нас створюється, коли ми маємо або декілька джерел світла, або велике протяжне джерело світла, неточкове. Так, півтінь – це область простору, освітлена деякими з кількох наявних точкових джерел світла або частиною протяжного джерела світла. Так, от подивіться, як вона утворюється. Так, от у нас тінь від джерела S1, тінь від джерела S2. Але ось уже оця зона, вона не освітлюється джерелом S2, але освітлюється джерелом S1. Оця зона не освітлюється джерелом S1, але освітлюється джерелом S2. Це дві зони, Зона 1 і зона 2 — це зони напівтіні. А ось ця зона 3, вона не освітлюється ні джерелом S1, ні джерелом S2. Також до зошита зарисуємо такий рисунок. Так, джерело світла S1, джерело світла S2, екран. Сейчас, одну секундочку. Так, екран. Так. Тепер між екраном та тілами рисуємо тіло, що створюватиме тінь. Так, і тепер шукаємо зону тіні від джерела S1. Тобто від джерела S1 проводимо прямі під лінієчку до одного краю тіла і до другого краю тіла. Тобто це зона тіні від джерела S1. Тепер давайте я скористаюсь іншим кольором. Так, тепер я від джерела S2 рисую зону тіні. Так, от у нас повз один край провожу прямо і повз другий край провожу прямо. Ось оце тінь від джерела S2, зона тіні. Так. А це зона тіні від джерела S1. Та область, де вони перекриваються. Тут утвориться повна тінь. Сюди не потраплятиме світло ні від джерела S1, ні від джерела S2. Відповідно, зона 1 — це буде півтінь, зона 2 теж півтінь, зона 3 повна тінь. <clears throat> Так. Утворення тіні та півтіні від протяжного джерела. Ну, дивіться, якщо маємо справу з протяжним джерелом, тобто з великим джерелом, так, то беремо крайні точки джерела, розглядаємо ніби два окремі джерела. І аналогічно робимо побудову. В даному випадку утворюється в нас дві зони. Так, зона 1 — це півтінь, і зона 2 — це повна тінь. <clears throat> Ну, де ми можемо спостерігати утворення повної тіні, півтіні в космічних масштабах?
От із цього рисунка ми бачимо, що тут зображена Земля, місяць і Сонце. Мабуть, мова йде про сонячне затемнення. Так, ну от механізм утворення сонячного затемнення. Дивимось. Момент, коли Сонце, місяць і Земля розташовуються на одній прямій, причому місяць знаходиться між Сонцем і Землею. Так? Так як кутові розміри місяця це приблизно пів градуса, такі ж, як і кутові розміри Сонця, тобто, ну, другими словами, диск на небесній сфері місяця такий самий за розмірами, як диск Сонця. Майже такі самі, там невеличкі зміни відбуваються в залежності <coughs> від дня в році, так, але приблизно розміри одинакові. І тому у цей момент утворення, коли місяць розміщається на одній прямій між Сонцем і Землею, то у точці, відповідній точці на земній поверхні можна спостерігати повне сонячне затемнення. Так, от в цій точці, подивіться, отут спостерігачі бачать повне сонячне затемнення. В оцій точці у нас тільки частина сонця буде закрита місяцем, це у нас буде зона, відповідно, півтіні. Так, тут теж зона півтіні. Ну, а в цих точках, відповідно, місяць не буде закривати сонце, і тут затемнення спостерігатися не буде. Так, ну от, сонячне затемнення по мірі обертання Землі ось показано <clears throat> зона, як воно переміщається на поверхні Землі. Так. Вище і нижче знаходиться зона часткового затемнення. Так, фотографія повного сонячне затемнення в області повної тіні і часткового в області півтіні. Так, подивіться, ось люди зібралися для спостереження затемнення і за допомогою спеціальних фільтрів, встановлених на підзорні труби та фотоапарати, можуть його спостерігати. Неозброєним оком ні в якому випадку спостерігати не можна, тому використовують різні фільтри, або закопчене на полум'ї скло можна використовувати, або стару засвічену фотоплівку можна використовувати. Ну, наприклад, із рентгенівського знімка, або спостерігати зображення за допомогою камери обскура. Так, ну от бачимо, люди спостерігають.
От, порівнюємо кутові розміри місяця і сонця. Тут у сонця кутові розміри дещо більші будуть у цей момент. <clears throat> Так, ну і місячне затемнення. Місячне затемнення – це явище, яке відбувається, коли теж Сонце, Земля і місяць розташовані на одній прямій, але Земля розміщена між Сонцем і місяцем, бачимо з малюнку. Так от місячне затемнення ми спостерігаємо, коли місяць входить у зону тіні Землі. Ну, воно триває, як бачимо, довше, не декілька хвилин, як сонячне затемнення, а триває години, тому що тінь від Землі досить велика. Так. І місяць все рівно ми бачимо, тільки в нього колір змінюється на такий темно-червоний. Через те, що частково місяць все-таки освітлений світлом, відбитим від поверхні Землі. Так, от місячне затемнення, зображення повного місячного затемнення і часткового місячного затемнення. Зараз на відео можемо спостерігати, як відбувається. Ось місяць входить у зону тіні Землі. Так. Ну, тут у нас знімок чорно-білий, мабуть, зроблений, тому ми не бачимо того червонуватого кольору, а просто бачимо затемнення поверхні місяця. Так, гаразд. Так, ну і тепер задачі. Задачі на сьогоднішню тему мають, ну, геометричний зміст, тобто розв'язуються геометричними побудовами або геометричними розрахунками. Ну, все ж таки, ми говоримо сьогодні про закон прямолінійного поширення світла. У нас є прямі і, відповідно, ті схемки, які ми малювали сьогодні в зошиті, це були в нас прямі. Так, ну от розглянемо таку задачу. В якій точці 1 чи 2 необхідно розташувати лампу, щоб отримати на екрані тінь від кулі більших розмірів. Так, ну давайте перевіримо. З точки 1 тінь як утвориться. І з точки 2 тінь як утвориться. Так. Де в нас більша тінь буде утворена? Зрозуміло, що більша тінь буде тоді, коли наше джерело буде розміщено ближче до тіла. Ближче до тіла більша тінь.
Укажіть тіні та півтіні від м'яча, який освітлюється двома джерелами. Тобто нагадую, як ми беремо від джерела S1, шукаємо тінь, проводимо пряму через одну крайню точку і через другу крайню точку тіла. І оця зона, яка відтинається на екрані, це буде зона тіні від джерела S1. Аналогічно робимо джерело 2, проводимо дві лінії через крайні точки тіла. І відповідно вся зона, це буде зона тіні від джерела S2. Ну, а там, де ці зони перетинуться, матимемо повну тінь від обох джерел. Інші ж зони це будуть зони півтіні. Так, вкажіть ділянки тіні на півтіні, які утворюються за непрозорим предметом, що освітлюється джерелами світла. Знову ж таки, що беремо? Проводимо від точок S1 пряму через точку А і від точки S2 пряму через точку А. Також від точок S1 і S2 проводимо прямі через точки Б. Так, від точки S1 і від точки S2. І зразу бачимо зона, де перетнуться від обох тіл, це буде зона тіні. Зона, де тільки тінь попадає від джерела S2, це буде зона півтіні. Так, око спостерігача розташоване перед щілиною в точці А. Бачимо, ось тут у нас є око спостерігача. От. Знайдіть побудову, яку частину дерева бачить спостерігач, у якій точці він бачитиме дерево повністю. Значить, спочатку що бачить від дерева спостерігач? Проводимо з точки А прямі через краї отворів. І от оцю зону дерева ми можемо бачити на такій відстані від отвора. Тепер, як знайти точку, в якій треба розмістити око спостерігача, щоб побачити все дерево? Ну, мабуть, від країв дерева проведемо лінії до країв отвору. Так, дивимось і отримаємо на перетині цих прямих точку Б. Ось в оцю точку треба розмістити око спостерігача, щоб побачити дерево повністю. Так, гаразд, на цьому наш урок закінчено. Так, і зустрінемося з вами на наступному уроці в середу. До побачення.